Усім величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу Аврора у нас, і ми з вами будемо розглядати знову акційні пропозиції. Я купував ці цукерки, вони дуже смачні, дійсно смачні.
Новіта та Леді Котон в мультимаркетах.
Зараз можна зекономити десять гривень, гривень з ароматом моркви. А ось такі по двадцять дві гривні малинки. До речі, смачні. Ой, навіть чизкейки від Рошен. Я не бачив в інших магазинах.
Фрекен Бок гарантовану знижку на Фанбокс.
дванадцять гривень Вері Пері зараз в акції. Хто полюбляє ось таку шоколадну пасту, вона зараз також зі знижкою. Бумчик по шість гривень. Кава Якобс Монарх сорок дев'ять гривень, це можливість зекономити десять гривень. Вага сімдесят грамів.
Просто послухаймо муркіт.
Кава від Макофі Арабіка шістдесят грамів. Можливість зекономити десять гривень. По дев'ять гривень чай смородина. Я такі чаї купував зимою на гарячу воду і так зігрівався після холодного вечора, після холодного дня. Ріва по тринадцять гривень, бачу, по дев'ять гривень каша гречана.
І касир тут як тут, а товари у кошику за мить стануть твоїми. Елементи живлення у спеціальний бокс на пакувальному столику. А якщо хочеш дізнатися,
Команда Аврори працює, щоб підтримати кожного. Все буде Україна!
Господинки, придбайте ось цю приправу, вона дійсно дуже хороша від Любисток. Тут тридцять грамів, велика упаковка, одинадцять гривень, дуже якісна. А я таку велику не бачив, чотириста грамів, натуральна куряча приправа, універсальна. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки, а ми з вами рухаємось далі. Ось такий контейнер з кришкою та з двома ручками на п'ять літрів сімдесят чотири гривні. Ємність, ну, написано для сипучих, можна ж тут не тільки сипучі зберігати, п'ятдесят дев'ять гривень, також з кришкою та з ручками. А ці бокси я вам вже показував, вони досить зручні для нарізки, для ковбаски, для шинки, коли щось полишалося зі святкового столу, сюди можна їх сховати. У мене така ж сама є контейнер для лимону двадцять дев'ять гривень. А ось цих штучок давно не було, це можна заморожувати ось ці кубики льоду і потім у напій на мохіто холодне кидати прямо в стаканчик. Так, багато лійок з'явилося в магазині Аврора. Ось такі по одинадцять гривень невеличкі, по чотирнадцять трішки більші. І ось такі для банок, я знаю, що господинки такими користуються, по сімнадцять гривень.
Так, що це у нас таке? Тримач для фольги. Ой, це навіть хороша штучка. Да, для фольги хороша. Я знаю, що на коробках деколи є така металева вставка закордонної, якщо купляти таку закордонну фольгу, якось коли з Європи вам прислали або в європейських магазинах, а наші, на, на жаль, таке не роблять. А ось це така цікава, добра. шістдесят дев'ять гривень, такі зубчики, я би не сказав, що навіть можна порізатись обережно. Так, бачу нові контейнери для зберігання сипучих. Так, ось так відкривається з однієї сторони, відкривається з іншої сторони. Така, знаєте, на, на дві сторони, і, і нашим, і вашим. І ось така трішки менше. Зараз проб'ємо ціну з вами. Так, ось такий мацюпонький. тридцять дев'ять гривень. І трішки більший. п'ятдесят дев'ять гривень. Набір кондитерських мішечків тридцять чотири гривні. Ось такий кондитерський мішечок силіконовий. Купили на один раз і забули. По сімнадцять гривень. А ось такий набір насадок вісімдесят вісім гривень зараз зі знижкою. І також ще йде а, шприц кондитерський. Кулінарні форми з нержавіючої сталі. В упаковці три штуки, квадрат, коло та трикутник. тридцять дев'ять гривень за три штучки. Термометр для духової, для духовки. Це у нас йде такий набір а, приладдя кухонного. В упаковці дві штучки, тридцять чотири гривні. Це можливість зекономити зараз десять гривень. Кольори в асортименті. Минулого разу показував цю форму для випікання розсувну кільце. А, так, що я хочу сказати, що я ніде не бачив, тільки от в Аврорі, кому потрібно, зверніть увагу, господинки. сто двадцять дев'ять гривень така форма. Силіконова форма для кекса або для хлібчика. І, до речі, бачу такий дійсно непоганий силікон, тому що є такі, як візьмеш в руку, то взагалі навіть не тримає форми. Так, ось такі, бачите, вони трішки, ну як тон, тонший силікон чи що, тому що там іде трішки твердіший, а тут такий чи тонший, чи від чого, від чого залежить, сімдесят сім гривень квадратні. В акції пальник газовий, сто шістдесят дев'ять гривень зараз. Бачу, кухонні ваги також поставили зі знижкою від Лібертон.
Вже знаєш, що в Аврорі з'явилися крутезні фашки, які світяться у темряві та оживають на руці. А ще
Так, а ці були п'ятсот, зараз чотирнадцять. Це якісь такі фірмові Лібертон. Що тут у нас? Синхронізація з додатком Bluetooth, точність вимірювання до одного граму, технологія For Control, аналіз денного раціону. Зрозуміло. Хто калорії рахує? Зі знижкою харчова плівка сто метрів сорок п'ять гривень. Фольга двадцять метрів сорок п'ять гривень. Так, ось таку запальничку можна придбати за тридцять дев'ять гривень, економія десять гривень. Це у нас іде балон газовий для запальничок двадцять дев'ять гривень.
Іграшки потрібні. Обирай, купуй та радій.
Швидко касу картку. Підходь, скануй та швидко купуй. А якщо команду, тоді прихопіть до перегляду ще й смаколиків з Аврори.
Даруйте радість своїм малюкам та одночасно допомагайте дітям, які постраждали від війни. Бокс. Увесь прибуток з продажу боксів буде направлений в благодійний фонд. Дізнавайтеся більше про акцію та отримай гарантовану знижку на Фанбокс. Весь прибуток буде направлений організації. Не забули купити батарейки? А ви вже готові ще енергії? В батарейці наша сила. Ого, як довго! Так це ж наша сила! І ціна при... Бувало таке, що хочеться
Поставили в акцію сокиру кухонну сто двадцять дев'ять гривень. Так, в акції сорок дев'ять гривень чашка керамічна. Дивіться, як цікаво зроблено всередині. А, це ось ця з малюнком, <laughs> я зрозумів.
Щоб помилуватися радісним
Аврора працює для тебе
шістдесят дев'ять гривень на триста п'ятдесят грамів.
світло. Стараємося скоріше освітити торговельну залу, щоб тобі було легше відшукати товари.
Ось така зараз по сорок дев'ять, також триста п'ятдесят грамів.
Шукаємо нові способи розрахунку, щоб ти не нудьгував у черзі. Працюємо і без світла, щоб у тебе було все потрібне. Бажаєш розрахуватися, а на касі немає касира? Тисни на і касир тут як тут, а товари у кошику за мить стануть твоїми. Та викидай псовані елементи живлення у спеціальний бокс на пакувальному столику.
О, я бачу, повернулися ось ці тарілки, чи, мабуть, їх не було. Я просто пам'ятаю, глибока тільки була.
А якщо хочеш дізнатися більше про безпечний перерахунку сміття, скануй ку ар код на боксі Команда Аврора працює, щоб підтримати кожного.
А може й були такі, я не пам'ятаю. Але їх дуже швидко розібрали, коли вони з'явились в магазині Аврора. Ось така десертна вісімдесят вісім гривень.
Все буде Україна.
І велика обідня по сто сорок дев'ять гривень. І ось за цю глибоку я вам говорив щойно, сто дев'ятнадцять салатник. Ну що я скажу, набір такий цікавенький вийшов. Тарілка обідня, не буду витягувати, бо дуже тяжко це все витягувати. тридцять дев'ять гривень на двадцять два сантиметри. Ось така також по тридцять дев'ять гривень, можна сказати, десертна. Ось такі салатнички порційні, зараз в акції по тридцять дев'ять гривень.
Стопочки по п'ятнадцять гривень. Келихи для вина, такі самі простенькі, самі прості, тридцять чотири гривні. Тарілка, а, ну, не знаю, обідня, мабуть. Так, по сорок дев'ять гривень. І зараз ось ці, бачу, також поставили в акції. Я пам'ятаю, коли їх привезли, це перший раз знижка на оці тарілочки. шістдесят чотири гривні. По сорок дев'ять ось такі. І ось такі скляні кольорові, дивіться, як мильна бульбашка. п'ятдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. В акції зараз ось така ваза. Правда, ця стрічка тут, якщо б вона трошки кращої якості би була. Так, сто дев'ятнадцять гривень. А ось такі також зараз зі знижкою, високі, довгі, теж зі стрічкою. Зі знижкою досить непогана знижка на ті вази. Так, ось такий набір для раковини, чотири штучки в наб-, ну, дві ці, дві кришечки і дві сіточки. Дивіться, якщо хтось мене там шукав рукомийник, дуже класно придумали. Берете просто шестилітрову баклажку від води, вставляєте сюди, робите дирочку внизу, навіть не треба дирку робити, просто тут вже в цю саму закручуєте різьбу. Ось такий, що тут у нас таке? Насадка. Оцю насадку на велику баклажку, і у вас вийде рукомийник, а оця сама насадка а, лише п'ятнадцять гривень. Це для дачі можна, да, десь використовувати. В акції зараз рукавиці від Фрекенбок. Ось така а, тримачка, в, як вона правильно називається, вішалка. А зараз зі знижкою можна зекономити десять гривень, вона йде на двосторонньому скотчі, а також можна і прикрутити її. Зі знижкою гачки. Ось такі три гачки по дев'ятнадцять гривень. І ось такі по двадцять дві гривні, п'ять штучок. Так, ну а ці я вам вже показував, хочу подивитись, чи на них знижка зараз є. двадцять дев'ять гривень, три штуки. Так, ось такий набір гачків чотирьох штук по двадцять чотири гривні. І якісь по сорок дев'ять. А які по сорок дев'ять? А, там де дев'ять штук. Оці по двадцять чотири, чотири штуки, і там де дев'ять штук по сорок дев'ять гривень. Набір губок чотирнадцять гривень.
Набір серветок три штуки, дванадцять гривень. Так, і тут ось такий бонус, вологопоглинаючі хороші, три штуки, двадцять сім гривень. Так, ось такий великий набір із десяти штук можна зараз придбати за тридцять шість гривень. В акції пакети для сміття тридцять штук на тридцятип'ятилітрове відро тридцять п'ять гривень. Ось такі кошики для дрібниць по дванадцять гривень зараз. Ціну знижено на підставки для ванної кімнати на присосках тридцять дев'ять гривень. Засіб для миття посуду, дитячих, дитячого посуду п'ятсот п'ятдесят грамів двадцять дев'ять гривень. Зараз можна зекономити десять гривень. Цікаво, чи дорослий посуд, посуд не можна помити.
Зібрані з темряві та оживають на руці. А ще можна виграти ключ боксами від Аврори. Весь прибуток буде спрямований до благодійного фонду «Діти героїв». Скільки коштує той фанбокс? вісімдесят вісім гривень, але можна п'ятдесят дев'ять гривень. Це я. Фанбокс зі знижкою продають. Якщо скупитись дев'яносто
Розібрали весь Maxi Power, мабуть, він хороший. Для кухні ось такий антижир п'ятсот грамів з, з пульверизатором тридцять дев'ять гривень. Так, і ось такий супервош, також тридцять дев'ять гривень п'ятсот грамів. В акції порошок для прання Grünwald триста п'ятдесят грамів двадцять сім гривень. Зі знижкою відбілювач для тканин Oxywells п'ятсот п'ятдесят грамів вісімдесят дев'ять гривень. І також є ще плямовивідник кисневий п'ятсот п'ятдесят грамів вісімдесят дев'ять гривень. Хто купував капсули для прання, ось такі Саніті, активне прання для чорних речей, тривалий аромат, виводить плями, зберігає колір. В упаковці десять капсул шістдесят дев'ять гривень. Дивно. Мені аж самому цікаво, дуже-дуже. Ціна, да, шістдесят дев'ять гривень. Ну, брефи по сорок чотири гривні зараз в Аврорі. Засіб для унітазу, літровий цитрус. Так, ось такий велі гель для прання. Німеччина написано. Літровий, зараз сорок дев'ять гривень. Ну, непогана ціна, а як він пере, я не знаю. Залишайте коментарі. Ми ж тут з вами ділимось один з одним про якість того чи іншого продукту. Зараз зі знижкою капсули для прання Сіла. Вони йдуть універсальні. В упаковці тридцять п'ять штук. Дуже хороша ціна. Одна штучка виходить сім гривень сорок копійок.
Аврора працює.
Так, дивіться, ось такі чоловічі шльопанці сімдесят сім гривень зараз, розміри всі в асортименті.
Щоб тобі було легше відшукати працюємо і без світла.
Крокси чорні.
Все потрібне. Як тут, а товари у кошику.
Щоб підтримати кожного. Все буде Україна.
Така красива упаковка, дивіться, яка гарна. Сафарі, леопард. Так, серветки. А, сто штук. Двошарові. двадцять сім гривень, але упаковка гарна, прикольна така. Так, ось такий великий паперовий рушник п'ятсот відривів, диво преміум, сто тридцять дев'ять гривень, двошаровий п'ятсот відривів. Так, дивіться, ще такі з'явилися, я раніше не бачив в Аврорі. Двошарові рушники паперові, сто тридцять листів. Так, і ціна таких тридцять дев'ять гривень. Так, мої улюблені чорні знову в акції. До речі, в мене там закінчується. Ще одна упаковка є, але поки в акції можна навіть прикупити. Вони всередині навіть чорні, чорного кольору, серветки сто двадцять штук. Так, я тут таку новинку знайшов. А, що це таке? Реле напруги. Реле контролю напруги. А, це коли світло падає, бачите, можна захистити і комп'ютер, і холодильник, кондиціонер, щоб не згоріло. Тобто напруга падає, або вимикається, вмикається світло, так як у нас зараз, можна зараз ось таке купити. Так, для пухнастиків корм ось такий у баночках іде по двадцять дев'ять гривень, зараз зі знижкою. По тринадцять гривень клуб чотири лапи.
А може твой кавун пончик? Потроху? Так двоє не можна.
Так, гурме по двадцять дві гривні паштет. І ось такий також, а, двадцять гривень, трішки дешевше.
Це хом'як?
О, для малечі зараз замість мобільного телефону. <laughs> Іграшка, розвивалка. Ой, я пам'ятаю цю гру. У нас також така гра була, треба було цих жабок-шкрабок, чи хто це такі, виловлювати. Дуже цікава гра. Я навіть знайшов кубік Рубік. Багато дітей навіть не знають, що це таке на сьогоднішній день, тому що всі а, з мобілками. Ось для принцеси лак для нігтів навіть є. Тваринки по двадцять дев'ять гривень сафарі. І навіть є такі тваринки домашніх улюбленці, двадцять дев'ять гривень.
Так, а ось такі по сорок чотири, були шістдесят чотири. Досить непогані, цікаві. Ну що ж, мої хороші, я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, всього найкращого. І вже зустрінемось з вами дуже скоро. Я хочу, щоб у вас все було якнайкраще. Всім пока і до нових зустріч.